Українській міліції. Ми задавали дуже багато різноманітних запитань, тож запитання вирішили задати нам. Тим більше, що у п'ятницю ми збираємося відвідати науково-дослідний центр, де працюють експерти міліції. Тому сьогодні будемо здавати відбитки пальців для того, щоб і нас перевірили, ну і ми дізналися, як це працює. Починати, як і завжди, ці процедури потрібно з миття рук. Руки я вже вимив, тож можна починати. Вітаю, доброго ранку. З чого будемо починати?
Доброго ранку. Будемо починати з заповнення бланку.
Угу.
Ваше прізвище, прізвище, ім'я, по батькові, рік народження, місце проживання.
Золотько.
Золотько.
Да, те м'який знак. Золотько. Олександр Олександрович.
Місце, місце реєстрації.
Ну теж пишіть Київ. Анкету заповнили, починаємо процедуру. Що мені робити? Чи від мене вже нічого не залежить?
Від вас нічого не залежить, зараз будемо, вам потрібно тільки встати.
З якого пальця починати?
Починаємо з великого пальця правої руки.
Ось він.
Так, робимо так, не сильно тиснемо
Угу.
від лівої частини нігтя до правої.
Вийшов відбиток?
Потім так, вийшов.
Угу.
І починаємо далі відбитки пальців брати. Вказівний палець, середній,
Стоп, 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 палець заважає.
середній,
Середній.
безіменний.
Багато треба вчитися, щоб знімати так відбитки.
Ні, небагато. Це досить розповсюджений вид. Кожен працівник міліції має знати це.
Буває, що заважає.
Ну,
Заважають знімати відбитки.
ну це кожна людина,
Не дуже, не дуже то й брудно, до речі.
кожна людина може відмовитись від цього по закону нашому.
Тобто це добровільно, так?
Так, добровільно.
Але суд може зобов'язати?
Якщо це є особа вже затримана за злочин, і вона є підозрюваною, тільки тоді вже можуть як, відібрати в неї відбитки примусово.
Теж... Так, ось моя дактилокарта вже готова, залишається лише прогнати її по базі, подивитися, чи є там десь мої відбитки. Але все це вже у наступному включенні.